Особисто даний кран я купляв для мийки автомобіля. На період пізня осінь, тепла зима, коли вдень плюсова температура, ввечері мінус. Потрібно помити автомобіль з болота, приїхав, тобто підключили мийку, помили собі, кран перекрили, не потрібно ходити кругами до хати в болоті, відкривати зсередини крани, вода собі стекла, нічого не замерзає. Працює все нормально. Тут конструкція геніально проста. Від ручки просто йде довгий шток і клапан, який закриває воду, знаходиться всередині приміщення. Зараз я покажу. Клапан, який перекриває воду, знаходиться в цьому місці. Тобто кран ми закрили, тут вода перекрилася, кран встановлений з нахилом на вулицю і залишки води з труби витекли. І там немає чому замерзати. Коли я купляв даний кран, ціна була в районі 350 гривень. Зараз бачу, вже стоїть 500-600. Але все рівно набагато дешевше, як аналоги. По 100-200 доларів. Мінус конкретно цього крана, якщо підключити адаптер на швидкосйом для шланга, тобто працює все нормально, але коли ми закрили воду, через маленький отвір вода не стікає. Тобто, якщо забудете зняти, вода залишається в трубі і може замерзнути, так само як в звичайному шланзі. Тому на зиму краще все-таки забирати його. Відкрутили, і вода стекла без проблем. В більш дорогих варіантах тут ще є додатково клапан, можливо, там і буде працювати з таким адаптером. Ну там ціна в разів 10 дорожче, як цей.